Нова поставочка, мікс жіночого такого аксесуарів для стайлінгу волосся. Зараз будемо разом дивитися. В лоті у нас буде 10 одиничок, все йде в упаковочці, запаковане в мішечках різних з інструкціями. Лот у нас складає 10 штучок і коштує 3500 гривень. І показую, що буде у лоті. Так, це будуть ось такі утюжки-випрямлячі для волосся. Будемо зараз все тестувати на відео такого плану. Далі буде браш з двома насадочками і буде також плоєчка з двома насадочками. І показую, як це все виглядає. Ось така буде плойка для локонів. Ми вже її ввімкнули, вона вже нагрівається. Тут є дві насадочки, маленький діаметр і побільше для різних типів локонів. Далі буде такий утюжок для випрямляння волосся і буде браш також з двома насадочками. Тобто він і сушить, і випрямляє волосся одночасно, також тут рухаються в нього такі частинки тут. І йде мішечок, все йде в таких упаковочках, ми вже просто розпакували для того, щоб це все протестити. І почнемо вже, можна побачити, ми тут трошки вже крутилися, хвилин 10 тому, тримається все. І можемо щось спробувати. Можемо спробувати на інші прядці накрутитися, щоб ви бачили, що все працює. Зараз трошки потримаємо. Тут також гарне керамічне покриття. Воно не буде не перепалювати волосся, тобто все є у нас безпечним. Також є декілька режимів, зараз покажу, як воно все виглядає. На утюжку режими є три по температурі, це 80 градусів, 140 та 200. 200 – це максимально. І також є, як він, можна його закривати і відкривати. Так, і показую результат наших локонів. Ось так гарно закрутилися. Дві насадочки. Це я використовувала маленьку. Зараз отак включається, виключається. І для того, щоб зняти насадочку, тут є така кнопочка. Так, трошки гаряченьке воно. Зараз ми його знімемо. Ось знімається насадочка і можемо поміняти на велику. Тут є у нас різні отвори. І ось так гарно одягається. Далі показую, як працює утюжок. Також є у нас тут вімкнути, закрити, відкрити. Тобто він не займає багато місця. Також виключити, включити. І ось тут колесико крутиться з температурою від 80 градусів до 140. Включимо, хай нагріється, зараз ще будемо виправляти. І є браш з двома такими насадочками. Одна така як конус, інша така пряма. Він не гучно працює, зараз включимо. Порівняно з феном це не гучно. І так, одна насадочка і друга. Також легенько все знімається, одягається. Так, секундочку. Ще не розібрались, як воно працює тут. Значить, у лоті у нас буде 10 таких різних аксесуарів для волосся. Ще можемо спробувати. Так, трошки у нас тут багато різних. Можемо спробувати вирівняти. Ось так гарно воно вирівнює, рівненьке все волосся. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.